Блаженні нижчі духом, духовний ріст народження згори. Є дерево життя. Дерево життя – це є Слово Боже. І хто буде кожен день перебувати в Слові Божому, буде в його спрага не до цієї їжі, що ми їмо, а до духовної. Тоді людина буде себе спасати. Коли людина кається, народжується згори, в неї настають зміни. Вона починає рости духовно. Тому народжений від Бога, він не грішить. Він іде за духом, так як він його веде. Дух хоче їжі, але не всі це розуміють, якої їжі. Він хоче духовної їжі, щоб ми постійно перебували в Слові Божому, щоб туди не було доступу сатани. Якщо туди не буде доступу сатани, там буде панувати мир і любов. Людині потрібно щоденно зростати в Бозі. Для цього потрібно йти вузьким шляхом, бо Царство Боже береться зусиллями. І якщо ти хочеш дійсно прийти до Бога і зростати духовно, потрібно старатися, бо для, до всього треба прикладати зусилля. Тому людині перш за все потрібно покаятися і з'єднуватися з живою церквою. Тоді вона буде зростати духовно і матиме справжні плоди, які є угодні нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.